Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, відбувається розвиток подій навколо України і знову ж таки, що ми маємо з вами? А ми маємо з вами те, про що я вам говорю тут уже багато місяців, про те, що Україна є геополітичним пупом нашої планети. Так, і майбутнє нашої планети, нашої навіть цивілізації залежить від України. Тобто, куди вона поверне, як вона поверне, як вона буде реагувати на всі ті події, які розвиваються навколо неї, залежатиме майбутнє всього людства. Це для мене абсолютно відкрита книга, абсолютно зрозуміло. Так. Ну, а Сполучених Штатів Америки мені теж відкрита книга. Я вже про них там багато що набалакав вам, підходячи з теоретичної точки зору. А тепер маємо продовження знову ж того, що я вам казав. двадцять чотири години, потім сто днів, і тепер уже ніби цей котик Келлог заявив про те, що через сто вісімдесят днів. Так, ну ось такі справи ми маємо з вами, що е, тепер уже сто вісімдесят днів. А в чому тут е, реально проблема для Сполучених Штатів Америки та й для Європи теж? Вона полягає в тому, що ну, немає в них теоретичного підґрунтя, так, для вирішення цієї проблеми і навіть для визначення власного місця, так, у світі. Вони емпірично намагаються намацувати отак, як сліпий, так, куди їм іти. От, запит отой до європейських країн, до європейських країн НАТО, що вони збираються робити з Україною, так, як вони намагаються їй допомагати, як вони намагаються їй гарантувати безпеку, <laughs> територіальну цілісність, незалежність. Це ж знову ж таки фантастика. Та, ну, хто з європейських країн підписав Будапештський меморандум? Тільки Велика Британія.
Так, та й та не входить до, до складу Європейського Союзу. А ви в них запитуєте, що ж нам робить, коли ми гаранти незалежності і територіальної цілісності України. Хіба це не фантастика? Ну ви вдумайтесь у це все. Якщо не думать отак, то тоді ніби все, ну, логічно і нормально. Але якщо ми е, заглибимося трошки глибше, то тоді вийде оте, я абсолютно солідарний з тією заявою Зеленського про те, що <clears throat> в НАТО керує всім Путін. Це ж, ну, більшої ганьби ж <laughs> придумати не можна. Тобто він блокує НАТО, країни вирішили про те, що Україна буде в них, а Путін каже: ні, не буде, я не хочу, я не дозволю. Як це? Ну, у мене просте запитання, як це? Ви себе поважаєте хоч трошки? Чи ні? Чи вами повинен якийсь чахлик невмирущий керувати? Людина, яка повністю вижила з розуму, <laughs> так, і, і не знаю, там, що вже про нього тільки не говорять, і, і про двійники, і про трійники, і про морозильці, і так далі, і тому подібне. Ну, а ви йдете, говоря по-русски, на поводу у такої, не знаю, навіть можна назвати людини чи не можна, тому що, ну, це ж варварство. А з іншого боку, якщо ми розуміємо, що е, це народ, він представник народу московитів-андрофагів, тобто людожерів, то все стає на свої місця. Якщо з цього ми виходимо, ну, е, теорію ж на чомусь треба будувати, її на піску не можна побудувати. Отже, оце все відкладання двадцять чотири години, сто днів, сто, скільки, шістдесят чи сто вісімдесят днів і, і все таке інше говорить про те, що е, не було з самого початку розроблено ніякого плану, ні, не було ніякого розуміння ні в кого в цієї команди, яка прийшла до влади в Сполучених Штатах Америки, і тільки зараз вони починають намагатися щось розробити, узгодити і так далі. Для різних варіантів. Як правило, ну я ж науковець, знаю, що <laughs> є три основні варіанти. Так.
Завжди є. Крайній з одного боку, крайній з другого і, і посередині. Так якщо ви навіть цього не розуміли, коли ну, не могли уявити собі, що Путін може сказати: та ні, я не хочу, я буду далі воювати і все таке інше. Що тоді робити? Це ж треба усе було попередньо визначити, обговорити, зрозуміти і так далі, і тому подібне. Нічого цього не було зроблено. Так. Іди, донині немає. Ну, отримають вони від Європи о, оце все, що вони збираються чи хочуть робити. А хто це буде все узагальнювати? Там є е, новий Збігнєв Бжезінський, Генрі Кісінджер, чи хто там радник з національної безпеки. Я говорив про того Саллівана, ну, абсолютно ну, ніякого, нульового теоретика, якого тримали, мабуть, через те, що він на все говорив ні. І все. От, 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 от. А тепер хто? Та той, який там пропонується, то це ж взагалі це не, не, не нуль, це мінус. <laughs> Так що ми будемо чекати ось нових подій, нових заяв. І ви повинні розуміти, що абсолютно ще нічого не вирішено. Так, у цьому сенсі. Тому що е, абсолютно правильно сказав Зеленський, що НАТО керує Путін, а це ганьба.